Хмельницькій області. А це молоді люди, підлітки, майбутні лідери, майбутні служителі, які а, приїхали сюди. Ну, це не весь наш склад, тому що е, деяка частина вже роз'їхалась, деяка по своїх церквах. А, молоді люди, які готові а, служити і сказали Богу так. Е, ми спілкувалися з ними на різні духовні теми, а, ми відвідували різні заклади, а, проходили е, спілкування, вчились е, ем, один з одним комунікувати, тому що ми живемо всі разом. А, і Богу дуже дякуємо за те, що ми можемо бути частиною цього великого служіння, яке а, направлене на те, щоб знаходити підлітків, які готові рости, підсилювати команди, які з ними працюють. Ми всі з різних, е, з різних куточків, з Шепетівки, з Ізяслава, а, з Вовковинців, з різних сіл. І одна з цих дівчаток, е, зараз Наталка, вона заспіває пісню, а потім Ваня розкаже, поділиться своїм свідченням, і ми попросимо а, пастиря, щоб він помолився за нас. А, Це чудова молодь, а, звичайно, вони тільки на початку шляху, але ми віримо, що Господь буде через них могутньо працювати в нашій Хмельницькій області. Адже Бог кладе на серце піднімати нашу Хмельницьку область. Чому Хмельницьку? Бо ми в Хмельниччині. Тому що ми хмельничани, тому що наш пастир, він є е, центральний пастир Хмельницької області, тому Господь все створив, зробив для того, щоб Хмельниччина сіяла для Ісуса Христа і молодь була знайдена для Бога.
Господи, який пречистий ти, як знайти ті ріки чистоти, де мені омитись назавжди, щоб гідним до престолу підійти. Лиш кров Христа то має силу змивати всі гріхи, все чорне змінює на біле, доскону назавжди. Лиш кров Христа цілком зціляє, розбиті Життя приймає і не дорікає, дає нове життя. Господи, який премудрий ти, я шукала красу між марноти, потраплянь лише в глухі кути. Тепер ти стверджуєш мої шляхи. Лиш кров Христа ту має силу змивати всі гріхи. Все чорне змінює на біле, до скону назавжди. Лиш кров Христа цілком зціляє розбиті вщент життя. Приймає і не дорікає, дає нове життя. Господи, який прекрасний ти, я ж згубила красу між марноти, вчи здіймати зір до висоти і помічати те, що чиниш ти. Лиш кров Христа ту має силу змивати всі гріхи. Все чорне змінює на біле, до скону назавжди. Лиш кров Христа цілком зціляє розбиті вщент життя. Приймає і не дорікає, дає нове буття. Лиш кров Христа ту має силу змивати всі гріхи. Все чорне змінює на біле, до скону назавжди. Лиш кров Христа цілком зціляє розбиті вщент життя. Прощає і не дорікає, дає нове життя. Слава Богу.
Вчора, позавчора чи вчора, я вже збилась трошки, ми зайшли в піцерію з підлітками, і нас зайшло ну, біля тридцяти чоловік. І ви знаєте, всередині всі напряглись. А, офіціанти напряглись, вони зрозуміли, що зараз це, мабуть, єдині клієнти, всі потікають. Але вони зайшли, сіли по столиках, ми замовили піцу, ми сиділи, ну не дуже, ми там швидко пішли. Можливо, ну, біля години ми сиділи, можливо, менше. От. І офіціант підходить і каже, вони такі у вас виховані. І я думаю, Господи, це ж ти, це ти їх виховав, так? Діти світу, підлітки світу можуть все можна від них очікувати. Я кажу, Господи, це тобі комплімент. Зараз хочу попросити, щоб Ваня поділився свідченням, він трошки хвилюється, але ми сидимо ззаді, ми підтримуємо, якщо що.
Та слава Богу, я з Шепетівської церкви, е, мене вже представили, як звати, і я би хотів поділитися свідченням, як Бог діяв в моєму житті. О, е, До того, як я Бога ще не впізнав, то я був грішним, і так мені було не, не дуже так добре. А потім, е, коли деякий час проходить, там, проходить, потім знайш- е, знайшов я Бога, і Бог мені все показав. І, те, е, і я все навчився завдяки, е, за допомогою мого тата. Наприклад, косити, там, різати дрова, там, їздити на всьому. Е, ф- спро- чи- Починаю потрошечки там в церкві проповідувати. Стараюся, щоб не було не також, по- е, щоб, е, щоб прославити Бога і за те, що Він мене ви- вивів із того гріха, який в мене був. І тепер я дуже щас- щасливий, що я впізнав Бога. Амінь. Е, Я з родини Перепа- Перепелиць, з- мій тато пастир, і ми живемо в селі Лемківцях.
Ванечка чим особливий для мене і дуже дорогий, а, тому що п'ять років він каже, він все навчився робити. Він просто, коли говорить про свого тата, в нього очі горять і серце горить. І я думаю, яка щаслива дитина, будучи в цій сім'ї, все навчився, все від батька. І коли ми проходили історію про сина, який пішов, молодшого сина, який пішов в далеку Україну, заблудився там. І говорили про старшого сина, що батько, все, що ти мені сказав, я все робив. А Іван каже, це ж я. Все, що мені тато каже, я все роблю, я з ним одною душою. Тому просимо також по домах, хто буде де, моліться, тому що в нас діти з різних сімей, з різних соціальних можливостей. І ми працюємо з такими дітьми, в яких батьки Богом, вони особливо, чим темніша ніч, тим більше світить сонце.
Дякую.
Дорога церква і потребує наших молитовних підтримок. Ця чудова команда, сформована якимось чудом, невідомо звідки вони взялись, але дуже відомо, чим вони займаються, тому що слава Божа, ми можемо про них сказати і про їхніх лідерів. І ми бачили їх повнених благодаті істини, ви знаєте, і бачили тих, хто натхнені Отцем Небесним, тому що вірять в Ісуса Христа в такому молодому віці. Нам так важко шукати служителів, і це правда. У нас є багато напрямків, але в нас мало людей, які готові нести відповідальність. І той, хто сам є служителем і лідером, і знає цю проблему. І деколи знає цей біль серця, коли хочеться зробити і є можливість зробити багато для слави Божої, не хватає рук, не хватає людей. А тут повна сцена зовсім малих дітей, які прийшли, приїхали, готові нести відповідальність, вони відважні насправді. Ми навіть не усвідомлюємо рівень їхньої відваги. Знаєте чому? Тому що вони ще зростають в цьому середовищі, в школах, ось, серед інших дітей, які бігають м'яча, грають на самокатах, їздять, і вони наповнені іншим. В такому молодому віці знайти в собі сили і мотиви бути іншим – це дуже і дуже непросто. Це потрібна дійсно чиста, світла віра. Тому хай вони будуть прикладом для нашої церкви. Вони працювали три дні назад руками, всі тридцять чоловік, чи скільки їх там було, не знаю. Вони приїхали в село Бережанку, до нас сюди на реабілітаційний центр, який зараз поки що порожній. Вони цілий день там працювали. Ви розумієте? Всі до жодного. Косили, носили, прибирали. Попрацювали там, знайшли собі іншу ділянку. Вони горять. За цими дітьми майбутнє церкви. Крім Ісуса Христа, звичайно, який продовжує вести свою церкву до спасіння. Тому, брати і сестри, я трошки зробив крок для того, щоб заглибити ваші молитви, щоб ви розуміли, наскільки велике благословіння для церкви мати тут, біля кафедри, тих, за кого ми молимося в такому молодому віці і з такими гарними перспективами для служіння. Давайте ми за них помолимося. Господи святий, ми дякуємо Тобі за ті плоди, які Ти показуєш нам на наші фізичні очі. Це для нас дуже сильне підбадьорення і свідоцтво Твоєї батьківської роботи через Господа нашого Ісуса Христа, через Духа Святого, який невпинно працює. Господи, Ти знайшов цих дітей, і вони вже трудяться, Господи, за цим майбутнє. І ми радуємося, Господь, і ми в собі знаходимо сили ще більше служити Тобі. Боже Святий, наскільки багато в них завзяття і сили любові, і Духа Твого Святого, наскільки багато в них буде спокус, Господи. І ми просимо, збережи їх від злого. Хай плоди їхньої маленької, але такої яскравої роботи на ниві Твоїй, Господь, будуть видні для них, для світу цього, для кожного з нас, щоб віра наша удосконалювалася і ще більше зростала. Боже Святий, я говорю перед Тобою, перед іменем Твоїм, Господи. Мало хто, окрім оцих малесеньких дітей, Господь, цих підлітків, так сильно впливає на моє серце, Господь, і на серце наших, тих, хто на це споглядає. Вони є живий приклад служіння Тобі, Господь. Тож, хай їхні дороги вирівнюються, Господь. Посилаємо таких самих підлітків, Господи, щоб вони брали приклад. Щоб через цих маленьких дітей, Господи, так багато дітей уникли такого високого, такого імовірного страждання від гріха в цьому світі, Господи. Тому ми Тебе просимо, примножуй, Господи, це служіння, дитяче служіння, підліткове служіння, служіння денних центрів нашої області, молодь для Христа, Господь, стільки багато можливостей. І ниви Твої побіліли, Господи, насправді. І ці ниви складаються із малесеньких дітей, підлітків, в тому числі, Господи. Ми їх мусимо досягати, тому що Ти це про нас просиш. Господи святий, благослови Святу, благослови всіх лідерів і Вітю Світиного чоловіка, який таку величезну відповідальність на собі несе. Господи, хай і ця сім'я буде прикладом для цих дітей, для кожного з нас, для церкви в цілому. Хай у всьому буде слава Тобі, наш великий Бог, Бог Отець і Дух Святий. Амінь. Брати і сестри, займіть свої місця. Наше зібрання продовжується.